Так, зрителі Ютуба, хочу показати клітку, яку я зробив. І, на моє мнение, вона може трошки дорожча, но надіжніша і довговічніша. Значить, клітка на чотири сім'ї. Ось така. І тут три дня я з нею грався, но я думаю, вона себе оправдає. Значить, поїлка. Така от поїлка. Вже легенько вона кріпиться. Кормушка. От, засипається. Гранулірований корм. Роблю я сам теж. Для себе, для своїх нужд. Кролики. Чим, е, на моє мнение, ця е, лучша, тим, що все розборне. Тобто треба трапік зняти, він дуже легко виймається. От взяти, допустим, цю. Так само і легко виймається кормушка. Просто доверху потягнув і зняв. Ось я покажу як. О, так само і ставиться легко. Треба літом почистити. От дезінфекцію як зробити? Лампою гріти, ну, трохи дороговато. А так ось тільки раз і витягнув. Все. Трап лежить. Треба на сонце виніс. Дезінфекція сонця саме лучше. День-два почистив шкрібочком і все. І так само воно легко ставиться. О! Все, на місці. Так само поїлочка стоїть, ніпельна. Закривається. Так само легко закривається. Жолоб, щоб скатувались какашки наші, отак зроблено. Тут відеречко буде стояти. О. І тут одне відеречко буде стояти напроти. Раз воно буде падати в відро. А де то так воно буде. Раз, буде все падати в відро. Тут зверху можна собі щось складати. Наприклад, я кладу комбікорм, собі тут складаю. Отак от.
О. Оце з бутилки зробив таке приспособлення, так сказати, насипати в кормушки. Оце так. Тут я закріпив так досить легко бутилку. Я думаю, на два дня три їм буде хватати. У мене зазвичай такі вовсі ніпельні поїлки стояли, от такого типа. О, теж хороші вони. Ну, буду пробувати. О, теж такі самі. Маленькі кролики. Ну, буду пробувати все-таки з цими. На моє мнение, вони лучші, желізні і, наверно, що довговічніші. Оце так. Клетка, конечно, трошки затратна получилась. І розміри вийшли. Так, глибина її сімдесят сантиметрів, длина такого метр сорок і висота метр п'ятдесят я робив. Ось. Треба реєчку, допустим, даже поміняти, десь згнила чи згризли. Я їм кладу такі вочурочки. Такі вочурочки кладу їм, так що вони повинні гризти їх, я думаю. Такі кормушки теж сам роблю в інтернеті, вицепив. Треба реєчку на шурупіках. От на шурупах вони. Треба відкрутив, викинув планочку, другу прикрутив. От і так. Все, дякую.